<laughs> Дуже цікава історія вийшла з Маском і Старлінком. Це, можна сказати, містична історія, бо якщо так по-простому сказати, то насправді нібито Маск ледве не став частиною нашого ППО. Ну, Маск, ви ж пам'ятаєте, такий ворог, який там виступав жорстко проти України і був таким проросійським і так далі. І раптом що сталося? Що взагалі сталося? Як це було можливо? Як це показує геополітику? Тому що ви пам'ятаєте, що вони розсварилися з Трампом, коли Трамп почав проводити іншу політику, Маск пішов в один бік, Трамп в інший бік. І тепер, виявляється, Маск починає активно, ну, перше він почав активно співпрацювати знов з Трампом, їх уже бачать разом на всіх тусовках. І тут раптом виявляється те, що виявляється, Маск записався в українське ППО. Багато хто говорить, що це ще не остаточно, що він може передумати, але факти є факти. І перше, коли я це помітив, це з російських цих пропагандистських каналів. Тільки потім я вже почав вивчати підтвердження з боку наших українських джерел. Отже, з вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Bryhynets.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте і давайте просувати цікаві ідеї, які виникають. Так от, що було? Ну, ви знаєте, що для того, щоб керувати дронами, в тому числі шахедами, для цього потрібно мати там якусь систему управління. Як правило, ця система управління використовувалась така. Вони використовували картки телефонні, часто українські картки, для того, щоб вони могли спокійно рухатися по території України. І ці картки допомагали керувати польотами. Бо є інший варіант, це коли дрони летять без ніяких вказівок, вони орієнтуються по місцевості, і в них є кінцева точка, і нічого змінити не можна. А зараз інакше, зараз вже дрони літають такі, що у них навіть зброя є, і вони можуть кидати всякі вибухівочки і стріляти. Тобто зараз таке керування дуже потрібно їм, тому що і там сидить оператор, який керує цим і так далі. І наші, звичайно, вживають заходи проти таких речей. Якщо ви помічали, під час таких нальотів зв'язок дуже сильно падає, і це не випадково він падає. Хтось каже, що от впав зв'язок, така в нас нестабільна ситуація. Ні, вона стабільна. Просто наші телефонні оператори дбають про те, щоб якщо картка там оператора якої стоїть на тому чи іншому дроні, щоб вони не могли її застосувати. Стабільного прийому не було. І що зробили розумні русські? Розумні русські вирішили використати Старлінки. Ну, Старлінки, це ж круто. І вони почали використовувати Старлінки для того, щоб керувати цими своїми шахедами. Шахеди і Старлінки. Знов поєднання Старлінків і Ірана, ну, бо там своя історія. І це, звичайно, зробило дуже велике зло нам. Ми не могли придушити їх рух, тому що скільки ми не валимо систему чи відключаємо систему зв'язку нашого, там Київстар, ну, цей, блін, Лайф і так далі, і так далі. Тобто вони всі продовжують працювати, летіти. Що зробив Маск? Маск обмежив можливості користуватися такими картками тим, хто рухається швидкістю більше 90 км. Ну, це так росіяни пишуть. Я не можу, Маск про це нічого не сказав, і наші нічого не сказали. Але росіяни кажуть так, що якщо дрон летить повільненько, то він може нормально користуватися карткою Старлінком. А якщо він починає рухатися з швидкістю більше 90 км, все, зв'язок відрубається. Для розуміння, швидкість шахедів зараз 160, 170, 180, 150 км. Оце їхня крейсерська швидкість сьогодні. Отже, якщо ці дрони будуть продовжувати летіти з такою швидкістю, як це було раніше, то вони будуть не керовані. Наші відключають на цей наш мобільний зв'язок, ну, російський, відповідно, тут не діє, а Starlink вимикається теж в ці моменти. І таким чином ці дрони стають некерованими і вони завдають менше шкоди. Друга частина, якщо вони захочуть рухатися цими дронами зі швидкістю 80 км, припустимо, то це знов повертає наші оці пересувні загони, які знищують дрони з кулеметів, з різних видів такої зброї, в дуже актуальну сферу, тому що зараз часто їм дуже важко, ну, поцілити в предмет, який летить з швидкістю там під 200 км. От. А якщо він буде летіти зі швидкістю 80 км, то вони це робитимуть дуже легко. От і виходить, що Цей фінт Старлінка, він призвів до того, що росіяни зараз не можуть ефективно використовувати свої ці літальні апарати для ударів, тому що у них немає інструмента керування. В той пік, коли у них був Starlink, і вони несподівано могли нанести ці удари, вони це зробили. І ми там бачили, як це активно негативно вплинуло на всю історію. А зараз ми зрозуміємо, що Маск придумав, як це зробити, і я так розумію, що він може і обмежити швидкість ще більше там. Бо, ну, логіка така, що ти їдеш за кермом машини і говориш по телефону, і це нормально. І кожен буде знати, що я їду з такою-то швидкістю, говорю по Старлінку, і це можливо. Якщо я їду з швидкістю 100 км на годину, ну не треба за кермом чи в салоні розмовляти, або зупинись, або щось таке. А от з <laughs> дронами таке не виходить. Тому <clears throat> Маск, який ще рік тому сприймався як абсолютний опонент України, ви пам'ятаєте, у нього погрози були по Старлінкам і так далі, і так далі, зараз діє абсолютно позитивно. І це дуже важливо не тільки тому, що ми посилюємо своє ППО за рахунок цього, а й тому, що Маск є сьогодні частиною американського світогляду. Це говорить про те, що американці це підтримують, Трамп це підтримує. І багато хто з тих, хто каже, що от Трамп, я вже сьогодні кілька відео робив на цю тему, показуючи на прикладі Ірану, як Трамп зовсім не підігрує Путіну. Це нам тільки тут фантазується так. Так от Маск, як, ну, так якби близький партнер Трампа, теж діє абсолютно правильно, абсолютно в інтересах України, і це, ну, якби спрощує для нас вирішення великої кількості проблем, бо коли у нас є більш тупі шахеди і більше ракет, і більше установок для знищення ракет, і тепер, можливо, наша влада проспала, а тепер, можливо, вона вже схаменулась трохи. Є такі сигнали, що тепер дрони, які будуть знищувати ці шахеди, і причому вони можуть з граями налітати на ці шахеди, якщо все це підтвердиться. І кілька дешевих шахедів, оцих дронів налітають на цього, значить, шахеда, знищують його, і ще й частина з них залишається живими для атаки на нових дронів. От така історія. Так що стежимо за подіями. В принципі, все цікаво, все цікаво. От, перемир'я це йде. Не знаю, я би сказав так, що Путін не наважиться не виконати прохання Трампа, бо у Трампа свої інтереси, у Путіна свої інтереси, але вже коли це прохання, то він змушений робити, тому що вони ж грають зараз в таку гру, що вони нібито хочуть про щось домовитись. Ну, хай домовляються. Дні дуже важкі ці дні, от, і холодно, і світло не дають, а в мене ще немає, ну, тобто у мене тільки камін і розетка, іншого нічого немає, та опалення немає іншого. Так що теж складно. Але що зробиш? Перемога ніколи не буває легкою. Це по-перше, а по-друге, ну як можна порівняти наші незручності в тилу, там оце люди виходять, щось обурюються. Ну, пойдіть, погрійтесь на передову, там же ж краще набагато, правда? Таке. Дякую вам. Запрошую вас підтримати мій канал, поширювати, лайкати, коментувати, ставати спонсором мого каналу. І будемо рухатися далі. Дякую вам, слава Україні!